Всіх вітаю, з вами Serhiyovych, до вашої уваги відеоролик у новій рубриці "Шлях до". У цій рубриці відеороликів ви побачите повний та детальний розбір танку, а саме які модулі ставити та які можна або потрібно обійти стороною, які перки та спорядження ставити, а на фоні ви будете дивитися бої на танку у різних комплектаціях. Не буду затягувати, розпочинаємо відеоролик. Танк, з якого я вирішив почати, це VK 3002D. Танк 7 рівня в гільці прокачки до Leopard 1. У стоці танк схожий на якусь машину, яку ми бачили раніше. А саме VK 3001D, який наразі знаходиться у колекційних танках і виглядає один в один. А це означає, що він така ж сама гарна машина, як і шостий рівень, подумає кожен гравець. Але яке ж розочарування буде у людини, коли вона зрозуміє, що це далеко не так. А тут все буде доволі просто, наш VK 3002D не має зовсім стабілізації порівняно з його попередником. І на це особливо буде впливати екіпаж у 75%. А як грати, коли у гравця 50% екіпаж, взагалі не розумію. Від повороту корпусу приціл буде просто розлітатися на весь екран, де цей танк більш-менш комфортно грається з екіпажем у 100%. Що ж, основний неприємний момент з цим танком проговорили, та перейдемо саме до модулів. Що прокачувати в першу чергу та що брати на танк. Перше, з чого почну, це гармата. Якщо ви на шостому рівні не відкрили топову гармату, то на VK 3002D доведеться трошки пограти на стоковій. Хоч на наступну пушку нам треба всього 4600 досвіду, але ці бої для вас здадуться адом. Стокова пушка має пробиття лише 110 мм, що для сьомого рівня просто жах. Без голдових снарядів ви будете пробивати лише 10% техніки, яку зустрінете у боях. А з голдовими снарядами пробивання буде трошечки краще – 158 мм, що дасть можливість пробивати майже всі танки сьомого рівня, особливо в послаблені зони. Але навіть з цим моментом у нас середня шкода буде 110 одиниць та перезаряджання у 3,36 секунди при 100% екіпажі, що загалом надасть 2000 одиниць шкоди в середньому за хвилину. Але я сумніваюся, що вам вдасться реалізувати таку гармату проти 7, 8 та 9 рівнів, до яких ми потрапляємо.
Так при цьому розкид на 100 метрів у цієї гармати 0,36, і це з модулями та 100% екіпажем, що не дасть вам можливості вести прицільний вогонь по слабким зонам танків. Але все стане набагато краще, коли ви прокачаєте наступну гармату. Її вже характеристики дозволять ефективно грати проти 6 та 7 рівнів. Бо розкид цієї гармати 0,33 та час зведення лише 1,95 секунди. Так що й пробивання на звичайному бронебійному снаряді 150 мм, а на голдовому 194. І більша разова шкода за постріл у 150 одиниць з перезарядкою в 3,7 секунди та шкодою на хвилину у 2191 одиницю. Фактично, якщо була б можливість прямого проходження до наступного танку, то всі наступні модулі можна було б відкинути та пройти цю машину з цією гарматою. Але, на жаль, для проходження цієї машини нам доведеться дослідити ще башту та ще одну гармату, про яку ми поговоримо трошки пізніше, бо для того, щоб дослідити башту, нам доведеться відкривати ще один модуль. А саме на стокових гуслях ми не можемо встановити топову башту, але це не єдиний сенс у дослідженні топових гуслей. Все ж таки перше, що ми отримаємо при дослідженні, це кращу швидкість повороту танку, а також швидший набір швидкості. Ефект від нової ходової буде дуже великим та помітним для будь-якого гравця. Якщо вже заговорили за ходову, то швидко пройдемося по двигунам танку. У стоці ми маємо мотор на 650 кінських сил, який отримали саме від попередника. З цим мотором танк має непогані ходові властивості. Але все ж таки, якщо ви хочете отримати максимальне задоволення від цього танку, рекомендую встановити мотор Maybach HL 230 TRM P30. Він нам дасть збільшення потужності мотора на 50 кінських сил, що загалом нам дасть 700 кінських сил та питому потужність у 18,38 кінських сил на тонну ваги, що більше ніж достатньо для цього танку. А ось досліджувати самий топовий мотор – це вже на ваш вибір, бо він встановлюється тільки на VK 3002D і більше ні на одному танку не використовується. Хоча він нам дасть ще 100 кінських сил та забезпечить питомною потужністю до 20 одиниць. Для вас я його дослідив та поставив на танк. Дійсно, це дає певний приріст у наборі швидкості, але фактично втрачати 17 тисяч досвіду я би вам не рекомендував. Ну що ж, перейдемо до подальшої прокачки цієї машини і хочу звернути вашу увагу на башту, яка стане для вас доступною після дослідження топової ходової.
Перше, що ми отримаємо, це трошки більші габарити та трошки краще бронювання самої башти, але все ж таки основним бонусом буде покращення гармати танку, а саме збільшення скорострільності гармати, і час перезаряджання гармати вже буде становити 3,36 секунди з середньою шкодою на хвилину у 2411 одиниць, що вже дуже гарний результат. Та як на мене, покращується трошки ще стабілізація танку, але зміна розкиду або часу зведення не відбувається. Далі в нас стає вибір між двома гарматами, але цей вибір є доволі очевидним. По-перше, одна з гармат йде саме до танку Indien-Panzer, так ще й має гарні характеристики. По-друге, альтернативна гармата – це фугасниця, яку використовують на четвертих та п'ятих рівнях. А от використання її на вищих рівнях – це повне безглуздя. Якщо швидко розглянути характеристики цієї гармати, ми можемо побачити, що ми маємо 64 бронепробиття бронебійним снарядом, 104 кумулятивним та 53 осколково-фугасним, зі шкодою у 350, 350 та 410 одиниць відповідно, та розкидом на 100 метрів у 0,55 та часом зведення 2,3 секунди. Як ми бачимо, ці характеристики просто унеможливлюють нормальну гру на 7 рівні з цією гарматою. Тому повернемося до основної гармати у 8,8 см, яка вже має середню шкоду у 220 одиниць та пробиття 145 мм на бронебійному та 194 на підкаліберному снаряді, з перезаряджанням у 5,38 секунди та середньою шкодою у 2455 одиниць. Саме з цією гарматою, я вважаю, треба проходити цю машину. Завдяки трохи більшої шкоди за постріл та трохи більшої КД гармати, ми менше підставляємося під постріли супротивників, що дає нам зробити більше пострілів за бій, а отже й зробити більше шкоди. Хоча точність фінальна буде гірша, ніж у попередньої гармати всього 0,35 на 100 метрів, що не дуже відчутно, так як кучність стрільби на цій гарматі краща, більше снарядів летить саме у центр прицілу. Не забуваємо, що у нашій улюбленій грі є багато прихованих характеристик. А ось чому реалізовувати гармати доволі важко, ми зараз поговоримо, а наша проблема саме в бронюванні.
Танк має погане бронювання як і корпусу, так і башти, але гарний показник міцності танку у 1150 очок в стоці та 1250 з топовою баштою. На цьому танку треба розуміти, що майже будь-який сьомий рівень вас пробиває без труднощів, а про восьмі та дев'яті рівні, до яких ми будемо іноді потрапляти, я зовсім мовчу. Бронювання відчувається лише проти шостих та п'ятих рівнів, а саме у башті ми маємо основну лобову деталь у 123 мм наведеної броні. Скоси башні будуть починатися від 160 мм та закінчуватися 170 мм броні. Командирський люк у 100 мм наведеної броні. Єдине місце у башні, яке може прийняти майже будь-який снаряд, це маска гармати, яка становить від 160 до 300 мм наведеної броні. З корпусом в нас приблизно така сама ситуація, ми маємо від 113 до 120 мм у верхній лобовій деталі. Стик нижнього та верхнього бронелиста є 100 мм. Найцікавіше, що нижній бронелист здивує нас у 166 мм наведеної броні. Борта корпусу теж слабкі з 45 мм фактичною, що при гострих кутах від укриттів дає нам близько 140-160 мм наведеної броні. А це все нам дає рухливість у 60 км на годину вперед та 20 км на годину назад і швидкістю обертання у 47 градусів на секунду. До речі, огляд у танку становить 370 метрів на стоковій башті та 380 у топовій конфігурації, але я зміг розкачати огляд до 420 метрів без використання обладнання оптика, а як це зробити, поговоримо пізніше. А поки перейдемо до маскування, яке становить 12,64%, що доволі непоганий результат. Та з камуфляжем ми маємо 15,64% нерухомої машини та 12,49% під час руху танку. Хоча із стоковою баштою танк має маскування на 1% краще. Ну що ж, обговоривши всі модулі та подивившись характеристики танку, давайте перейдемо до обладнання та перків екіпажу. З обладнанням моїми рекомендаціями буде встановити у перший слот вентиляцію для отримання більшого бонусу до всіх навичок екіпажу. Наступним обладнанням є досилач для покращення скорострільності машини на 10%.
У топовій комплектації перезарядка зменшується на пів секунди, що за одну хвилину бою нам дає можливість зробити на один постріл більше. Ну і третім модулем треба вибрати з двох варіантів: підсилені механізми намотки або ж поліпшені механізми повороту. В першому випадку ми зменшуємо відчутну швидкість зведення, а в другому покращуємо стабілізацію танку. На жаль, цей танк не має такого обладнання, як стабілізатор, тому саме вам я залишаю цей вибір. Переходимо тепер до другої складової танку – це екіпаж та перки. Танк має 5 членів екіпажу з командира, навідника, механіка водія, заряджаючого та радиста. З перків всім ставимо бойове братерство, який в парі з вентиляцією покращить усі сторони машини. Далі всі перки індивідуальні. Командиру обираємо гострий зір, навіднику та механіку водію перки на стабілізацію, це плавне обертання башти та плавний хід. Заряджаючому інтуїцію, а радисту радіоперехват. Такі перки нам дають можливість покращити стабілізацію нашого танку, якої йому дуже не вистачає. Перками командира та радиста я покращив огляд, завдяки чому стає можливість пересвічувати машини супротивника, що збільшує і нашу нанесену шкоду по супротивнику, а також шкоду, завдану з вашою допомогою, що робить нашу ефективність бою вищою, так і збільшує заробіток досвіду за бій. Ну і перк інтуїція дасть можливість швидше змінювати заряджений снаряд у гарматі, що актуально при грі всередині і низу списка. Підводячи підсумки про VK 3002D, скажу так, у мене вона залишила доволі змішані відчуття. В повному стоці це прям слабкий танк, а з відкриттям наступної гармати грати стає відчутно легше і використання голдових снарядів стає мінімальним. Але поки у вас не 100% екіпаж, стабілізація, точність просто ганебна і кучність пострілів відсутня. Далі, відкриваючи топову ходову, ви дивуєте, що танк починає набагато краще їхати, набирати максимальну швидкість та повертати. Вкупі це дає можливість проїзду на частину позицій, які були для нас недоступні, що знову покращує середні показники нанесеної шкоди за бій. Від двигунів я очікував кращих змін, ніж трошки відчутних змін поведінки танку, які не коштують витрачених на них загалом 32 800 досвіду, при тому, що наступний танк коштує 81 тисячу досвіду, а це майже половина загальної вартості танку 8 рівня. Так що й топовий двигун не використовується ні на жодному танку в грі, а на нього треба витратити 17 тисяч досвіду. Якщо не враховувати резерви та бонуси, це 17 боїв, де ви наб'єте близько 2000 шкоди. А от момент, де ти вже починаєш розуміти, що танк починає приносити задоволення, Це купівля башти, коли вже і КД стає меншим, і приблизно в цей момент екіпаж прокачується до 100%. Вкупі ти отримуєш вже більш-менш гарну стабілізацію та гарну шкоду на хвилину, а з встановленням топової гармати твоя шкода за постріл стає відчутно більшою, але і КД стає теж більше. Хоча шкода на хвилину зростає, і завдяки таким характеристикам тобі доводиться рідше виїжджати на супротивника, а отже і менше отримати шкоди у відповідь. І це все дає показувати дуже гарні та стабільні результати кожен бій. І саме в топовій модифікації ти отримаєш задоволення від гри на цьому танку. Я відіграв на ньому 15 боїв підряд до того, як прокачав наступний танк. Результати ви зараз бачите на екрані, як бачимо, середня шкода за бій склала 1425 одиниць, при середній шкоді по серверу на ньому в 890 очок. Відверто був здивований, що в середньому гравці настільки погано відіграють на цій машині. В статистику 15 боїв увійшли бої з усіма гарматами, окрім альтернативної 105 мм, так як я не бачу сенсу взагалі в її використанні. Загалом танк мені сподобався, але це не та машина, яку б я хотів залишити собі в ангарі. Не забувайте залишити коментар, чи сподобався вам цей танк та чи подобається вам такий формат відеороликів. Якщо сподобався цей відеоролик, ставимо лайк і підписуємося на канал. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!